Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Повернулися з магазину відразу до вас ділитися нашими тижневими закупками. І так, цього разу придбали моркву. Так як ви бачили в попередньому відео, вона у нас закінчилась, в холодильнику не було і в запасах також кінчилась. Тож придбали пакетика. Скільки в нас тут? Понад кілограм, кіло 200. Акція «Подаруй кабачок безкоштовно» дійшла і до нас. Маємо два кабачка, їх ми не купували. Вгадайте, зупиніть кадр і вгадайте, що ми знову будемо готувати. Правильно, готуємо знову рагу. Через це придбали ще два баклажанчика. У нас сезонний приготування їжі. Так, купили цибулю. Ой, пакет дуже поганий. Розлізлось все. В общем, цибулька на екрані. Так, традиційно, без неї нікуди, купили картопельку. І, як зауважили правильно в коментарях, і в суп піде, і до гарніру, і не тільки. Картоплю показуємо тільки частину, всю на екран не варто викладати, я так думаю. Так, придбали грибочків, або можна додати до рагу, можна просто посмажити. В общем, десь ми кудись її додамо. Знов придбали огірочків, ці підуть у нас знов на малосольні. Так, і взяли курочку. Плануємо, що ми плануємо? Рублені котлетки взяти, зробити. Можливо, знову стушимо, уже побачимо. Ну, рублені котлетки точно треба буде приготувати. Свининка в морозилці у нас є. Ще поки відео ви не побачите, але я так думаю, ми заплануємо цю дію. Так, наступний пакет. Тут у нас суміш прянощів для консервування огірків. Попередню банку ми замаринували одними приправками, вирішили спробувати ще ці, щоб було з чим порівняти. Так, тепер у нас ковбаска нарізна ось така. Так, нарізали нам сир натан. Натан, з наголосом ми можемо гратися, як заманеться. Так, це в нас свининка в кунжуті. Сюди покладемо. Придбали із приправ ще томат, часник та базилік сушені. Мікс доволі смачний і можна так само додавати, куди захочеться. Взяли сардельки з маслом. І в магазині в нашому в рульці була акція. Берете пакет сардельок і в подарунок Подарунок, де наш подарунок? І в подарунок ми отримали безкоштовно йогуртик. Йогурт цей коштував 28 гривень, по-моєму, але нам пішов безкоштовно, бо ж акція чудова. Так, прекрасно. Взяли ми 3 апельсини. Апельсини підуть у нас для компота на зиму. Будемо закривати, додаватимемо до аличі або зваримо варення разом із ним. Ну, хлібчик, як зазвичай, не на цілий тиждень. Хлібчик ми будемо докуповувати. Просто якраз в пакеті лежить, то також покажу. Так, ми ще взяли вафлі Артек. Так, декілька штук і ще Артек. І все з Артеком. Так, ми придбали пасту томатну, але планую закрити свої заготовочки, зробити на зиму і взагалі на рік пасту томатну так само можна буде приготувати. Сир фета взяли, дуже смачнючий цей. Так, і акція була на соус Маргарита, вирішили спробувати цього разу. І це все. Це всі закупки на цей тиждень. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, будь ласка, а що ви плануєте готувати на наступний тиждень. Нам дуже цікаво і також буде ідея комусь до приготування. Ну і ми почерпнемо, можливо, для себе щось новеньке. Підписуйтесь, лайк, всім па-па!